Чотири правила сім'ї, які створять цей ланцюжок довіри між батьками та дітьми. Саме ці правила я регулярно застосовую у своїй сім'ї зі своїми дітьми. Поїхали! Перше правило. За правду не караємо. Що б не сталося, ти завжди можеш прийти до мене і розповісти мені, щоб я змогла тобі допомогти. Друге. Не існує неправильних емоцій. Ми ділимо емоції на погані та хороші. Ти можеш відчувати радість, злість, несправедливість, сум, сором, все що завгодно. Будь-які емоції мають право на існування. Третє. Не існує тупих питань. До речі, це правило стосується і дорослих. Четверте. Якщо хтось в сім'ї каже «стоп», ми зупиняємось. Це стосується або сварки, або емоцій, які вже перейшли, наприклад, на крик. Це стосується навіть гри, яка просто перейшла вже свої межі, і комусь із нас це неприємно. Тому ми кажемо «стоп» та зупиняємось всією сім'єю. А які у вас правила сім'ї, які ваші цінності, напишіть в коментарях.